Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Ми у місті Бориспіль на стадіоні «Колос», де Маріуполь приймає своїх гостей. Теж такий яскравий був епізод, вдалося тоді зрівняти рахунок Маріуполь. Ну а зараз немає подачі зі штрафного, є прямий. Знайшов він цю можливість. Биковський набирає швидкість, Биковський зміщується у центр під ліву, Биковський пробиває по воротах. І ось траєкторія польоту м'яча, який спочатку летів десь в бік воріт і потім різко ліворуч. Бачимо, що все-таки знову не точно. Савін пробиває потужно, але на місці Роман Жмурко, він усе контролює. Тут найголовніше брати на себе і атакувати. А ось тут не було офсайду, чомусь зупинились футболісти Маріуполя, не пішли у захист, чекали, поки лайнсмен підійме прапорець, але офсайду не було. Подачу у штрафний майданчик! М'яч у воротах! Забиває Епіцентр. 1-0. Гравці Маріуполя зупинилися, вони просто не захищалися. А хто грав з Кравчуком? Ось тут великі питання до захисту. Команда Олега Краснопьорова ось так на дальній стійці нападник сам залишається. Ну це помилка, яка є фатальною у даному епізоді. Забули тоді про Данила Кравчука на дальній стійці, який спокійно собі замкнув передачу. Зараз удар в ближній кут ворота Іллі Караващенка на початку другого тайму. Дивимося ще раз цей момент. Ще одна спроба центральною зоною розвинути контратаку від Епіцентра. Вона не вдалася. Антон Савін прокидає собі м'яч на хід. Савін у штрафному майданчику. Простріл, рикошет! І м'яч опускається у руки голкіперові Епіцентра. Роман Жмурко забирає спокійно. Подача з кутового, високий навіс, удар з відскоком від газону, поперечка зараз рятує Маріуполь. 2-0, і тоді дійсно було б дуже важко Маріуполю відігратися. Ще раз дивимося, як Сергій Стень навіть високо не вистрибував. Епіцентр в атаці. Пас по флангу. І погляньте, як вдається тут пролізти, продертися на швидкості. Удар в ближній кут. Чудова спроба зараз від Глущука на Фатієва, тою центральну зону. А що тут без порушення правил відбір м'яча і шанс на контратаку для команди Сергія Нагорняка. Треба набирати швидкість, просить передачу Кравчук. Кравчук отримує цей пас, Кравчук виходить на ударну позицію, Кравчук пробиває в дальній кут, і м'яч поруч зі стійкою пролітає. Він витримав паузу, отримав передачу і Пробивав дуже впевнено. Один дотик. Плакса. Його м'яке закидання у вільну зону. Хороша передача. Момент, удар по воротах. Ось прокидаються футболісти Маріуполя вже на характері, як казав Олег Краснопьоров. У власному штрафному майданчику стоять дуже і дуже надійно. Стень набирає швидкість, удар перед собою відбиває Караващенко. Подача із правого флангу, навіс під удар в падінні. Не виходить цей удар. Продовжується атака Маріуполя. Ще одна передача і удар вище воріт. Пауза впродовж цього періоду, тому ще трохи переграють команди. Ні, звучить фінальний свисток. Перемога «Епіцентра» у шостому турі чемпіонської групи Першої ліги України 1-0. 1-0. Команда Сергія Нагорняка перемагає на виїзді Маріуполь. Данило Кравчук, автор єдиного голу у цьому протистоянні, яким він відзначився наприкінці першого тайму.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.